Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус іншу притчу подав їм, кажучи: Царство Небесне подібне до зерна гірчиці, що його людина взяла та й посіяла на своєму полі. Воно, хоч і найменше з усіх зерен, та коли виросте, стає більшим за городні рослини і стає деревом, так що прилітають птахи небесні і гніздяться на його гілках. Іншу притчу розказав їм: Царство небесне подібне до закваски, що її жінка взяла і сховала до трьох мірок борошна, доки не вкисне все. Все це промовляв Ісус людям у притчах, а без притчі нічого їм не говорив, щоб збулося сказане через пророка, який говорив: «Відкрию уста мої в притчах, виявлю сховане від початку світу». Слово Господнє. Відкриваємо перше читання з книги, з книги Виходу, де ми є свідками того, як Господь дав Мойсеєві ці скрижалі, ці таблиці, свідоцтва. І так як пише книга Виходу, вони були записані, записані обабіч, тобто були списані з одного і другого боку. Це така начебто деталь, але для нас є важлива, тому що на цих таблицях є воля Божа, є союз, є те, що Бог дав не тільки ізраїльському народові, а нам, всім тут присутнім. І чесно скажу вам, ніколи на це не звертав увагу, але чомусь сьогодні Господь дає це розуміння подивитися на оцей фрагмент, що вони записані обабіч, так? Тобто з двох боків.
Це досить така унікальна деталь, тому що це зараз ми дуже такі розумні, модні, маємо багато паперу, можемо використовувати наліво, направо. Ну, не буду жалітися тут, говорити про деяких, що вони не можуть без паперу обійтись. Їм всюди треба. Так? І йдуть тони на це. Але не про це йдеться. На той час, в ті часи, коли жив Мойсей, і взагалі в давнину, ось, е, одна сторона була така гладка, друга була шорстка. Це так, як свого часу, я пам'ятаю, коли ми були в Сендішові Малопольському, це те місце, де ми проходили новіціат, були новиками, і коли знімали плити, так само в Вінниці, то вони були квадратні такі, з одної сторони рівні, а з другої сторони шорсткі такі. Ось. І це показує, що люди економили, що писали, резервуючи собі другий, другу частину для, для чогось там іншого. А тут є інформація, що вони е, мають ну, інформацію, оці, цей союз, ці слова з двох сторін. І що говорять біблісти? Вони кажуть, що це є повнота слова. Це е, говорить про те, що ніщо не може бути пропущене і забуте. Тобто цей союз настільки важливий, що його не можна пропустити. І не можна нічого додати, і нічого не можна відняти. Бо це союз Бога з людиною. Цікаво, що євреї, вони зосереджувалися, равини, роз'яснюючи це, цей фрагмент, і вони кажуть, що букви, літери були пробиті наскрізь таким чином, що деякі не мали права триматися, але вони трималися. Наприклад, буква О. Я зараз не буду розвивати, тому що єврейський алфавіт має свої букви, але деякі букви реально, ну, візьмемо букву О, ну, вона, ну, це, це коло мало би вилетіти, але воно трималося. Ось. І, і це свого роду чудо, тому що ці слова настільки були, були важливі. Да? Ось. І потім не тільки равини це роз'яснювали, показували цю важливість цих слів, але також над цим роздумували вчителі церкви. Наприклад, святий Іриней Ліонський. І він казав так, каже, що що ці таблиці – це якби символ подвійного закону. От коли я роз'яснюю ці десять заповідей, я завжди ділю їх якби на дві частини. І тому святий Іриней каже, що ці, цей закон, да, він має якби дві частини. Перша частина – це наші відносини з Богом, а друга частина – це любов до ближнього. І, е, і святий Августин це підтверджує так само, що перші три заповіді – це та наша любов мала би бути до Бога, щоб Бога поставити на перше місце, а друга частина, починаючи з четвертої заповіді до десятої, це любов поміж ближніми. Ось. І тому, коли вони записані з двох сторін, це означає, що ми нічого не можемо відняти. Тобто ми не можемо ліквідувати цю любов до Бога. І так само Божу любов по відношенню до людини. І так само ми нічого не можемо зробити і відняти цю любов до ближнього. Ось. І, і тому, коли, коли Бог дає оці таблиці, то Він каже, от людину зберігай це, бо я тобі показав цю любов. Ну, далі ми бачимо, що е, люди, ізраїльський народ, вони знеохотились, Аарона не послухали, хоча Аарон був для Мойсея устами, бо знаємо, що Мойсей невиразно говорив, шепелявив, і він говорив це Богові, але вони відкинули і Мойсея, і Аарона, і Аарон пішов, якби, пішов за, за ним. І тому для нас, коли ми слухаємо ці слова, для нас важливо, щоб ми, власне, оці заповіді, цей союз поставили на перше місце. І тому каже Господь, що якщо цей закон буде в твоєму житті на першому місці, тоді Царство Небесне буде подібне до зерна гірчиці, що воно буде проростати в тобі. І тоді не станеться в твоєму житті так, як це сталося в житті ізраїльського народу. А що ми як ця тростина, бо ми дійсно як ця тростина, ми дуже слабкі. Вітер подує, десь якась криза, якась трудність, і ми вже зраджуємо Бога. Але Бог каже, що якщо цей закон для тебе буде законом, то тоді в тобі буде ця віра рости. І вона буде помножуватися, вона буде сильна. Ось. Так само, як це Каже Ісусу, що Царство Небесне подібне до закваски. Да? Що тільки трьох мірок борошна, доки не вкис, не, не вкисне все. Тобто воно починає рости. Ну, ви, жінки, добре знаєте, як. Якщо печете щось, робите смачного, ось, і чоловіки ваші цього досвідчують, ці смаколики, то розумієте, як воно помножується. І тому для нас важливо, щоб цей закон, він проникав кожного з нас, щоб ми не входили в цю кризу, в зневіру, але навпаки, щоб ми помножували, помножували цю нашу віру до Бога, і цей закон ставили на перше місце. Але теж важливо то, що, те, що Господь сказав на самому початку, да, перед тим, як дати ці скрижалі, да, що слухай, Ізраїлю, що я єдиний Бог, да, що мене поставити на перше місце, любити мене всім серцем, всім розумом, всім, всією душею, да, а ближнього як самого себе, а потім вже ці заповіді. Тому, коли ми починаємо слухати Бога, тоді Бог поволі, да, нас цю віру помножує. Вчить нас любити, вчить пробачати, вчить Бога ставити на перше місце. І тоді, які б там би кризи не приходили, що би там не було в нашому житті, це тебе не допровадить до якихось труднощів, зневіри, депресії, смутку, не знаю, що ще там. Але це тебе тільки буде зміцнювати, бо ти розумієш, що закон Божий є найважливіший. Не золото, не гроші, не здоров'я, не забезпечення. Ось. Але найважливіший є Господь, тому що Він дав тобі життя, Він тебе провадить, Він тебе веде, Він тебе підтримує, Він тобі допомагає, і Він заради тебе віддав своє життя на хресті, тобто дав свого Сина, іншими словами. І тому ми можемо, так як ці євреї сьогодні, так само просити: пробач, о Боже, своєму народу. Тобто пробач мені, що я твій закон топтав, що я твій закон відкидав, що він для мене не був важливий. І так як ми вчора також молилися під час недільної Євхаристії цим псалмом сто тридцять восьмим, да? Як я закличу, вислухай мій голос. Тобто сьогодні ми покликані кричати, молитися для того, щоб Бог почув, щоб Бог, Бог і так чує, да? Ось, але щоб я кричав до Бога, щоб Бог дав мені цю віру, щоб я, маючи цю віру, завжди був вірний Богові, і щоб, так я вже сказав багато разів, щоб цей закон, я його не потоптав, не викинув, і щоб зі мною не сталося так, як з ізраїльським народом під цією горою на Щоб я не робив собі цих золотих, золотого тельця чи тельців, чи що ще там. Бо ми тих тельців маємо в своєму житті. І Бог через цю вірність нашу, Він ці, цих тельців руйнує, нищить. Амінь.